У свої 11 років юна ужгородка Катерина Томчані уже має другий спортивний розряд із художньої гімнастики. Краса, грація, елегантність та активний спосіб життя гармонійно поєдналися у цій тендітній дівчинці.
Я цей вибрала спорт, тому що це спорт зливається з спортом, танцем і музикою. Коли я виходжу на сцену, мені це дає задоволення. Я дуже люблю виступати. І не раз вже виступала, і ще хочу не раз.
Невичерпна енергія та наполегливість Катерини не раз увінчалися успіхом. Життя юної гімнастки уже не можна уявити без різних спортивних турнірів обласного та всеукраїнського рівня, на яких дівчина займає тільки призові місця. Художній керівник та наставник Катерини Ганна Арсенова відзначає, що у дівчини є потенціал та можливість у майбутньому реалізуватися. Головне нині не зупинятися на досягнутому.
Перспективна, хороша дівчинка, п'ятий рік займається, дуже любить гімнастику, це їй подобається, любить розвиватися, вона цікавиться і дивиться сама, і відеозаписи. Ну, на змаганнях постійно приймає участь. Так що вона така перспективна досить, і цілі в неї хороші, такі спортивні.
Стати олімпійською чемпіонкою з художньої гімнастики, як, наприклад, Анастасія Мульміна – найзаповітніша мрія Катерини Томчані. І дівчина впевнено йде до своєї мети.
Я мрію, що коли я виросту, стати чемпіонкою, виступати, попасти в збірну України, участвувати в чемпіонатах світу, в Європі та в Україні, та в Олімпійських іграх. Пізніше я хочу стати тренером і навчати дітей.
Невідомо, як надалі складеться спортивна кар'єра Катерини, але здобутий досвід та знання з художньої гімнастики обов'язково стануть дівчині у нагоді. Ми ж побажаємо юній гімнастці Катерині Томчані витримки та наполегливості, що є запорукою успіху у цьому виді спорту.